Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Дива та реалії». Це спеціальний випуск позашкільного читання «Читаємо на канікулах». Зараз ви бачите цікаву книжку. Я прочитаю вам уривочок і рекомендую почитати цю книжку. Їх можна пошукати, знайти в українських бібліотеках ці книжки. Оксана Лущевська «Як у казці». Ілюстрації Надії Максимець. Оксана Лущевська – українська письменниця і перекладачка, членкиня АПН України. Її книжки ввійшли до міжнародного каталогу «Білі круки» та короткого списку дитячої книжкової премії BBC. Має ступінь доктора наук, викладала курси дитячої літератури в університеті Джорджії, США. Оксана надихають на творчість цікаві дитячі книжки та чудові колеги з творчої групи «Сторі плюс я». І Надія Максимець, ілюстраторка з українського Херсону. Співпрацювала з українськими, британськими, австралійськими, іспанськими авторами настільних ігор, пазлів та дитячої літератури. Надію надихає робота над книжками, тому що своїми персонажами та середовищем вона відкриває читачеві світ надзвичайних історій. А от про що ця книжка, ми зараз дізнаємося. Не просто шукати невідомого родича, загубленого десь у світі. Хтось може сказати, що двом дівчаткам годі впоратися із таким непростим завданням. Але тим, хто так каже, просто бракує уяви. У сестричок Шусика і Саші з уявою все гаразд, тому дівчатка без вагань вирушають на пошуки свого зниклого брата. І далі буде відбуватися цей пошук. Ця світла і життєрадісна книжка розповідає, що в житті часом теж стаються дива. Ну, треба в диво повірити, знаєте, це є таке поняття у дорослих «сила думки», того, що для того дня менший син був найщасливіший з усіх людей на світі, з казки «Семибарвний кінь». Мир так він був. Астрід Ліндгрен. Щоденники воєнного часу, 1939-1945. Почитаємо розділ перший цієї книжки, «Як у казці», авторка Оксана Лущевська. Це надто фантастично, щоб бути правдою. Липень 1958 року був спекотний. Шусик і Саша сиділи вдома при навстіж відчинених вікнах. Та двері своєї кімнати вони зачинили на клямку. Перед ними лежав нотатник.
Надзвичайний нотатник, такого краще ніде не показувати. Нотатник обертав будь-який літній сонячний день на нестерпний і важкий. Якби Шусик не вишпарила по шухлядах і скринях, то про існування нотатника не знав би ніхто, крім тата, як і про існування брата. Шусик і Саша мають брата. Про це писалося в татовому нотатнику татовим почерком. Запис змусив дівчат іти і говорити з мамою. Мама мовчала день, мовчала два. Та нарешті здалася, і ось, щойно дівчата дізналися, що під час війни їхній тато мав родину. Коли тата поранили, він потрапив до шпиталю, а вийшовши звідти, не знайшов своєї сім'ї, але тато знає, що син живий. Ось дівчата побачили цей нотатник, а ви бачите зараз цю ілюстрацію. Хтось нещодавно переказав це йому. Навіть звати його Женик, як тата. Мама не хоче, щоб тато їхав шукати сина, адже він не у формі. Он йому день у день болять рани, татові тяжко від цього. Мамі тяжко, що татові тяжко. Шусику і Саші теж непросто, але водночас надзвичайно вони мають брата. Десь у світі живе їхній брат. Мати брата – це мати когось, хто завжди поряд. Когось, хто пограє з тобою в піжмурки і квача, покатає на велосипеді та звозить до крамниці, хто пошпигує з тобою з дерева і навчить плавати. Мати брата – це надто фантастично, щоб бути правдою. Але це таки була правда. І дівчатам було б радісно, якби не одна турбота. Як його знайти? А про це ми дізнаємося в другому розділі «Бракує уяви». Хтось може сказати, не просто шукати невідомого родича десь у світі. Або ж двоє дівчаток не можуть узяти й знайти загадкового брата. Тим, хто таке каже, просто бракує уяви. А в Шусика й Саші з уявою було все гаразд. Отже, вони пішли до далекозорої Ґандзі. «Я люблю бувати в Ґандзі», – сказала Саша, заглядаючись у дзеркало. «А я просто обожнюю», Шусик теж туди глянула, поправляючи коротке зелене волосся. Дівчата мали рік різниці у віці. Саші 10 із хвостиком, Шусику 9 із хвостиком, обидві круглолиці, обидві носять золотисті, короткі хвилясті коси.
Це вони так схожі за хороших обставин, але Шусик завжди вміла знаходити собі нехороші обставини. Ото в той четвер вона впала з драбини і забилася. Налякала батьків, потрапила в лікарню, і тепер Шусик носила коротко пострижені коси в зеленці. Як завше, я знаю, чому ви тут, долинув голос з-за книжкової шафи. Гандзя була начитана, наслухана, обізнана, вона вміла передбачати і пророкувати. Дівчата не помилилися, що прийшли до неї, бо вдома в Гандзі з ними тут таки сталася дивна річ. Ходімо до карти, дівчата. Я вам усе покажу. Гандзя була схвильована. Ось вам маршрут. Її палець пробіг по мапі. Я намалювала. Вам на Київ. А з Києва на захід, в маленьке село біля гір, отут. На карті стояла товста зелена крапка. Геть як коси в Шусика. Замикається ваше коло. Запала недовга мовчанка. Туди треба їхати поїздом. Гандзя ожила першою. Візьміть гроші на квитки. Вона брязнула скарбничкою. Шукайте брата всіма можливими способами. Не зупиняйтеся і не бійтеся, і знайдете. Шусик і Саша взяли мапу, гроші і поради. Тепер вони були впевнені, що пошук брата є лише питанням часу. І хоч якою дивною могла здатися Гандзя та її поради, жодна душа в майданці не сумнівалася, вона знає, що каже. Увечері дівчата слухали радіо і пошепки обговорювали шалений план. Та й почувалися вони теж неабияк. Ось так, як на ілюстрації. І почитаємо ще розділ третій для цього сюжету. Без казок нікуди. Автобус їхав повз безмежні поля. У ньому Саша, Шусик і Гандзя. Прогавити мандрівку – це не про мене. Гандзя оплатила дівчатам квитки. Тим паче у столиці велика подія – відкриття виставки передових досягнень народного господарства. Гандзя постановила, що з Києва вони відразу надішлють батькам дівчаток телеграму, бо, скажи їм зарання, заборонять їхати всім.
У мандрівці Саша, Шусик і Гандзя були не самі. З ними, крім пасажирів, їхали Язиката Хвеська, пан Коцький, Кирило Кожум'яка, Золотий птах і морська дівчина, чарівний кінь. І всі вони розважали не лише Сашу із Шусиком, а й пасажирів в автобусі з Майданця, а потім в електричці на Київ. Без казок, казала Гандзя, нікуди. Я завжди кидаю в сумку книжку. Казки, знаєте, і розважають, і допомагають у найскладніших ситуаціях. Так і було. Шусик і Саша не встигали занудьгувати. Їх смішила плітками язиката Хвеська. Пан Коцький пригощав смаколиками. Золотий птах носив на крилах, а чарівний кінь, узявши дівчат за спину, перескакував з однієї гори на іншу. З казками Гандзі дівчата почувалися так само, як у казці. Вони вірили, що кінцівка їхньої пригоди теж буде казковою, а потім усі житимуть довго і щасливо. Це була програма щасливої творчості, доступної кожному в рамках спеціального проєкту популяризації читання. В рамках Міжнародного фестивалю щастя творчості ми робимо такі сюжети, а цей сюжет створено спеціально для позашкільних читань під час канікул. Якщо ви подивитеся цей сюжет, послухаєте, захочете знайти цю книжку, то ви не пожалкуєте, тому що насправді вона читається доволі швидко, дуже, дуже легко. От, і, знаєте, дуже, дуже тішить те, що сьогодні такі тексти короткої прози, вони нас надихають на таке переосмислення нашого ставлення до сучасного життя. От, і, до речі, книжка за обсягом невеличка, але за змістом доволі глибока, доволі така пізнавальна, креативна. Тут відкрию вам маленький секрет. Ми прочитали зараз 3 розділи, а всього тут 10 розділів. І в 10-му буде додому, і буде ще справжня історія Саші, Шусика і Женика. Але то вже буде в фіналі цієї історії. І тому ми рекомендуємо цю книжку обов'язково почитати, Оксана Лушевська, «Як у казці». І також рекомендуємо згадати про прості поради на тему щасливої книжки або щасливого читання, або щасливої читацької творчості, доступної кожному. Перша порада: пошукайте в своїй домашній бібліотечці цікаві книжки, які ви вже давно не читали, або варто продовжити їхнє читання, саме на канікулах варто це зробити. Наступна порада, наступний крок – це дізнайтеся, де є найближча бібліотека. Сьогодні українські бібліотеки, попри складні часи, активізують свою роботу, і тому варто дізнатися, варто записатися, стати читачем бібліотеки. І тоді до вас у гості може потрапити цікава книжка. Оця книжка теж до нас в гості потрапила ненадовго, тому що незабаром вона буде повертатися до рідної домівки. А куди? Правильно, до бібліотеки. Ну і третя порада: якщо у вас є цікаві книжки, якими ви хочете поділитися з іншими співвітчизниками, то ви можете ці книжки подарувати бібліотеці. Це також ваш наступний крок на шляху до щасливого читання. Ось такі прості поради. Особливо їх буде легше виконати саме під час канікул, коли у наших дітей, українських школярів трошечки з'явиться більше вільного часу. Йдеться про тих, хто залишився в Україні. Ми говоримо про українські бібліотеки, які саме в Україні все-таки працюють. Ну а для тих, хто перебуває поза межами України, і для тих, хто в Україні, це не має значення. Дивіться наш канал Leonid gapeev «Щастя творчості», і там багато сюжетів є на тему позашкільних цікавих читань. От з вами в гостях книжка «Як у казці» Оксана Лущевська. Читаємо українські книжки. На цьому дякуємо за увагу.